Знаете, новогодние праздники – это всегда ожидание чуда, это ожидание каких-то сюрпризов. И вот Новый год еще не наступил, но концовка года уже принесло нам и сюрпризы, и чудо. Дело в том, что буквально вот на днях было заявлено об открытии джазового клуба во Всемирном клубе одесситов. Это прекрасное чудо. И тоже сюрприз, к нам приехал, я не сказал бы, что гость, наш одессит. Он приехал к нам на землю, Алик. Вот. И он приехал с совершенно потрясающей идеей, и вот это все на нас как свалилось, вот решили мы этим поделиться вот в нашем сквере мира. Итак, Леночка, ну вначале о клубе джаза в клубе одесситов. Вот.
Называется «Ну, здрасте, приехали».
То есть Всемирный клуб одесситов становится всеядным клубом одесситов.
Приехали?
То есть уже появился клуб юных одесситов, да, теперь джазовый.
Вот клуб в клубе, да, клуб в клубе, тем более, когда мы официально встретились, и у меня было слово первое, я сказала, вот мы открываем клуб, а у него уже есть своя история. И тогда возвращаемся к нашим встречам. Осенью, летом, в весенние дни, самые холодные, самые страшные, а мы тут рассказываем, да, концерты проходят, люди встречаются, и вот это все одно за другим привело еще к масштабным концертам и фестивалю, о чем одесситы знают благодаря встречам в Сквере мира. Мы вспоминали Николая Яковлевича Голощапова и в день ухода, и в день его рождения. И это тоже одесситы знают, потому что это все как бы внутри клуба, в клубе одесситов. Поэтому я очень рада тому, что такой момент произошел, мы получили официальный статус, то есть Одесский клуб всегда будет музыкальным, всегда, потому что есть настроение, а то, что он джазовый, ну так это правильно.
И я хочу представить Алика, но вначале я ему не дам слова, я ему дам клавиши. Вот как происходило, собственно, на открытии, так сказать, джазового клуба в клубе одесситов. Вот, он решил, что ему мало говорить, он решил поиграть. Вот давайте мы его послушаем, а потом мы его послушаем.
Можно так. Прекрасно. Прекрасно. Вот. Yeah.
Итак, Алекс, ну, вначале в ТО.
Алекс.
Алекс, I'm sorry. Собственно, мы вместе учились в консе вообще, но теперь он Алекс.
Саша. Саша.
Все вместе.
Вот, наш одесский американец, наш американский одессит.
Так.
Ты пришел в ТЭО на этот совершенно потрясающий концерт, когда играл черкасский джаз, да, пела Юлечка, играл Леша Петухов, и потом в клуб одесситов.
Так. Так. Так.
И ты приехал вот с берегов Гудзона сюда с идеей: ребята, давайте музей создавать. Это вообще, честно тебе говорю, эта идея, это был шок.
Ну, по-перше, я хочу привітати одеситів. Мені дуже приємно, що я в рідному місті, що я серед своїх колежанок і колежан, з котрими я навчався в Одеській консерваторії імені Олександри Васильівни Нежданової. І зараз оці чудові квіти я хочу передати чарівній Леночці, котру я знаю дуже-дуже багато років, але вона незрівняна, вона чудова, із поцілунками, і з бажанням, щоб ти була завжди такою.
Ну, это красиво.
Ну, одессит, вообще, между прочим, вот видите, Алекс, он уехал в Штаты и прекрасно вивчив українську мову. Я вообще зі своїм суржиком повинен в нього вже вчитися. Він приїхав, він буде моїм вчителем української мови. Алекс, він засновник, він продюсер дуже такого класного проєкту, україно-американського проєкту, присвяченого.
Дуже відомого, дуже відомого.
Україно-американський благодійний проект «Незабутня квітка» присвячений Квітці Цісик, американська співачка українського походження. Вже 16 років. Головна мета – це профілактика і лікування жінок від раку молочної залози, від котрої, на жаль, превелике померла Квітка. А головне – придбання пересувних мамографів. Мені вдалося з обладміністраціями придбати 5. І 2 із них в Одесі з назвою «Квітка». І тому наші жінки – це наше багатство України. І тому я вважав і вважаю, що потрібно все зробити, щоб вони були здорові. Але зараз дуже скрутна година. Я прилетів не тільки тому, що я запропоную зараз одну ідею. Я приїхав, я привіз контейнер речей для переселенців. Я зустрічаюся, вчора був у мене ще концерт для воїнів Збройних сил України з чудовими артистами філармонії. Я вклоняюся філармонії у Одесі за те, що ми робимо спільну справу.
І мене запросили, я був дуже вдячний на оцей джазовий концерт, тому що, знаєте, я знаю, там Blue Note, Iridium, B.B. King Club, а Одеса – це все ж таки рідне місце, і мені б хотілося, щоб я це почув. І я привіз фантастичну книгу. Коли я спитався у людей, хто був в 90-му році на джазовому фестивалі в місті Одеса імені Утьосова. От три людини точно стоять зараз, вони підняли руки.
Підняли руки, підняли руки.
Вони підняли руки, тому що всіх інших це молодь, і чудово, що ми згадуємо. Я привіз книгу, вона палала в вогні, але не згоріла. У мене була пожежа в офісі, але вона не згоріла. Я привіз антологію советского джаза выпуска 85-го или 86-го года. Я тоді був заступник директора Палацу культури моряків. І я ще не був, я був чи художній керівник, чи за відділом по праці з флотом. Я взяв автографи практично у всіх учасників: Тарасов, Ганелін, Чекасін, Саїнха, Пономарьов, Давід Голощокін, Пташка, мене пан Гутмахер, віддайте мені, тому що він на першій сторінці. Леонід Чижик, віддайте мені в Ізраїль. Я говорю, ні. Ця книга приїде в Одесу. Цю книгу я привезу до Одеси, тому що в мене є одна думка, з котрою я хочу поспілкуватися з одеситами. І привіз чудову, цікаву книгу «Антологію джазу», тому що Одеса – це справжнє джазове місто. Я маю на увазі Танечку Боєву, я маю на увазі Сергія Терентьєва, я маю на увазі на довгі роки Юрочку Кузнєцова, я маю на увазі Олексія Петухова, котрий зараз він, безумовно, одеська зірка. І такі гіганти джазу, як пан Горбатюк, це як пан Кохрік. Нам є, Одесі є чим пишатися. Ну, безумовно, Леонід Осипович Вайсбейн, хто то знає, хто це такий. Безумовно, Утьосов. Нам є чим пишатися. І тому я хотів би об'єднати зусилля, щоб ми зробили в Одесі всі разом музей джазу. Не одеського, а українського. І в тому числі, безумовно, одеського. Безумовно, одеського. Для цього от та ініціативна група, котру ви зараз бачите, ми об'єднаємося і ще...
Ну, Алекс, ти цю книгу подарував Олексію Петухову і крім цього, там здоровенний такий, теж, так сказати, здоровенну книгу
Так, Олексій Петухов. Да.
Американська, да.
американську.
Американська, да. Це антологія джазу, чудове видавництво із інструментами, із артистами, і все. І я вам скажу щиро, що я 26 років у Сполучених Штатах Америки, і у мене є фантастичні речі. У мене є Фотографії з Оскаром Пітерсоном, я з Джордж Дюком, остання афіша Джорджа Дюка. У мене є Джо Семпл, який мені подарував свій плакат альбому Old Faces. Розумієте, і в мене є дуже є з Монреалю, з фестивалю в Монтрьо. Я готовий це робити, але я звертаюся до шанувальників джазу, до Одеської мерії. Я впевнений, що пан Труханов, що пан Вугельман, вони люблять джаз, вони слухають джаз, вони одесити. І я впевнений, що вони підуть нам на зустріч, тому що джаз – це одна зі складових одеського темпоритму, одеського життя. Тому, шановні пан мери, шановні адміністрації, підіть нам на зустріч, дайте нам можливість, щоб ми був і музей, щоб була невеличка сцена для того, щоб грали і молоді, і люди, щоб у
Сцена.
Ну, це що була така лабораторія джазова, так?
нас була бібліотека. Безумовно, безумовно.
Лабораторія, да, бібліотека, відеотека.
У нас є директор, у нас є піар-менеджер, у нас є...
І голова наглядавчої ради, так?
О, голова – це Одеса, голова – це вся Одеса, тому що
Ні, ну Алік, я перепрошую, це дуже, дуже класна ідея. Але ж зараз війна. По-перше, ми потрібно одержати перемогу. І після перемоги, я просто впевнений в цьому, музею джазу в Одесі бути.
ми отримаємо. І я хочу сказати одну, наголосити річ. Шановні друзі, чому приїхав там з Америки якийсь музей, люди. Шановні друзі, ми показуємо, особисто я і от люди, що зі мною, у шпиталях, до воїнів Збройних сил, і даємо концерти, і підтримуємо, передаємо речі, але ми робимо все, щоб вороги всі бачили, що Україна, Одеса жива. Нас не скорити. І ми любимо, і ми будемо співати, ми будемо танцювати, ми будемо робити все для того, щоб всі знали, що Одеса і Україна не скорені, і перемога найближчим часом.
Ну, ви ж бачите, що Америка нам дає не тільки патріот, але й патріот. <laughs>
Ну, я можу додати, що джазові програми теж звучали для бійців у лікарнях, і ми були навіть у 126-й бригаді, територіальній бригаді
Я пам'ятаю, Лен, коли ви приїхали з концерту, коли хлопці сиділи в залі, слухали джаз зі зброєю.
зі зброєю. Оце я, по-перше, бачила.
Вау! Вау!
Оце було дуже мені. І зараз Ну, не треба <laughs> розмовляти, бо це
А де це було? А, окей, так.
Це військова таємниця.
закрита інформація.
Окей, добре.
І якщо робили світлини, то трохи розмаїття було на обличчі офіцера, який давав нам диплом і подяку.
І як вони перейшли на українську мову, а?
Та я
А це
Суперово.
ж кажу, це він наш викладач же
вільна, це вільна.
Викладач, викладач.
української мови. Добре, я хочу ще послухати ну, той же виступ Алекса в клубі «Одеситів», десь з іншого ракурсу. Там дуже Настя Павлишина дуже добре б'є степ.
Вау, фантастична дівчина.
От ще один такий невеличкий фрагмент, а потім іще сюрприз.
Фантастична, фантастична.
Я попрошу Алекса, але давайте послухаємо, подивимось.
І подивимося, зверніть увагу на жест, який дав сигнал вступити з соло степістки.
От. І
Бо це ніхто не бачив, вона не бачила це. І музиканти-партнери не бачили.
А хто це?
От тільки розворот пальцем, все, можна. Соло, соло. Оце, мабуть, це ти
А хто це зробив?
ти зробив.
зробив, ти сидів за роялем, ти грав, грав, а потім
Боже
Ну, я так
за
мій, як
думаю, що коли ми будемо відкривати музей джазу, то Алекс так взмахне рукою, і всі ті, хто збереться, будуть доставати десь з кишені, будуть якісь труби, там саксофони, і буде такий великий оркестр, який зіграє.
розворотом. Але ж це джаз.
Ну, давайте ми ще подивимося невеличкий фрагмент і потім продовжимо.
Дивимося, дивимося.
Так, і ось цей сюрприз я хочу Алекса попросити, то ти в Тео читав такі дуже вірші, дуже класні.
Ха-ха, сподобалося, да?
Так, да, мені сподобалося. А ну давай для наших телеглядачів.
А справа в тому, що я працюю з україно-американською і україно-канадською громадою, і там такі суворі дядьки, знаєте, вже народжені у Сполучених Штатах, коли я в перший раз прийшов туди, мене спитали, говорять: "Добрий день". Я говорю: "Здравствуйте. А що ви прийшли?" Я говорю: "Я прийшов до вас, як ваше прізвище?" "Гутмахер". Як, як? Я говорю: "Гутмахер. А що ви тут робите?" "Це український дім, ми тут займаємося". Я говорю: "Шановний друже, я чудово розмовляю українською мовою, я пишу вірші, я закінчив консерваторію, тому я вважаю, що я буду робити з вами гарні речі". І ось з 2006 року я роблю з україно-американською громадою все, що потрібно, ну, перш за все, до України. Але щоб у вас такий образ був хлопців з Second Avenue, де є вулиця Тараса Шевченка, де є церква Святого Юри. Це не мій вірш, а потім мій. Міцні засмальцьовані руки і м'язи тверді, наче дуб. На білій, як день, вишиванці, блищить український тризуб. В очах крижана недовіра, як глобус блищить голова. Давно не гуляла сокира по вулицям міста Москва. Ось приблизно в такому напрямку. Да, там суворі хлопці, там серйозно все. Неможливо бути напіввагітним. Чи ти працюєш з громадою, чи ти відчуваєш Україну, чи ти робиш з Україною, для України. Тому ось так. І ось з 2006 року я такий дядько жидо-бандерівець, number one у світі. Ось і я роблю, ну, перш за все, все, що можу для України.
Ну і
А той вірш читаю. Тому що в мене питали: "Пане Гутмахер, як ви навчились, де ви виросли, де українська мова, що ви так розмовляєте, де?" Я вирішив, я напишу вірша, щоб я відповідав на всі питання. Вірш під назвою "Хто такий Гутмахер?" Шановні, хто такий Гутмахер? Щось таємниче в ньому є, щоби єврей і ще з Одеси, даруйте, люди, щось не те. Він розмовляє без акценту. Багато знає він пісень, чудова мова українська. Де він навчився? Люди, де?
Я народився в Україні, мої батьки, мої діти – це моя рідна батьківщина, немає кращої ніде. Я щиро люблю Україну. Вона як квітка розквіта, хоча війна, багато горя, але це біль, це біль моя. Не вмре ніколи Україна, незламна, як міцний тризуб. Її народ велика сила завзяти в праці і в бою, нічого іншого не хочу. Я Богу вдячен кожен день. Таке життя, і в цьому моя сила – віддати людям все, що є. Ось таке.
Ой, ой, ой,
Ось таке.
Ну що ж,
ой, тремтить душа,
О,
з
тремтить душа, да.
дякую.
наступаючим Новим роком вас,
О, з Різдвом
З
вот, і з
Христовим, всіх з
Різдвом, да,
Різдвом,
Різдвом.
да.
і будемо чекати, я впевнений, що в музеї джазу в Одесі бути, і там
Буде, буде, я впевнений.
Але ж, по-перше, перемога.
наш... Так.
Перемога, перемога.
Перемога,
І
І тоді, за традицією завершимо.
перемога.
Все буде Україна, ми обов'язково переможемо, все буде Одеса.
обов'язково.